Вітаю! Ми вже підключили всі електричні з'єднання для нашого шасі. Це в минулій серії ви можете побачити його випробування. І, як я і анонсував, в мене під час того, як я займався саме підключенням, виникли ряд ідей, які я в цьому відео хочу показати, як я реалізував. Ось тут є невеличкий редизайн нашого проекту, тому що в оригіналі він виглядав дещо по-інакшому. Ось це був наш оригінальний дизайн, тобто тут, ви бачите, були по боках вказівники поворотів, три кнопки, які мали включати освітлення, і засоби керування, швидкість і кут повороту коліс. Також є ще такий додатковий елемент, який у вигляді прогрес-бара буде відображати напругу на акумуляторі, але ми, напевно, до нього вернемося ще в наступних відео. От, а новий дизайн виглядає ось таким чином. І як бачите, що тут помінялося. Кнопки, які відповідають за освітлення, я вирішив перенести по кутах екрану. Органи керування тут залишились такі самі. Відповідно, вказівники поворотів трохи переїхали ближче до центру. І появилися в нас такі своєрідні елементи додаткові, які імітують включене освітлення. І ці елементи мають за задумом повторяти все, що відбувається на нашому шасі. Тобто, якщо включені якісь освітлювальні прибори, то відповідно на екрані символізує також оця намальована підсвітка про те, що вони світяться. Так от, ідею промальовки оцієї підсвітки я вирішив реалізувати наступним чином. Я взяв, намалював ось такий напівпрозорий елемент у вигляді круга з градієнтною заливкою від жовтого кольору і до прозорого до країв. І тобто, розмістивши такий елемент десь на екрані, можна зімітувати ну, таку собі зону підсвітки, так ніби в туманний день від лампочки відбиваються промені світла і освітлюють туман. І тут всі елементи таким чином організовані. Тобто для поворотників я вибрав елементи жовтого кольору, стоп-сигнали я вибрав червоного кольору, як бачите, тут різні форми можуть символізувати різного роду освітлення. Наприклад, ось цей овал, він показує освітлення центрального стоп-сигналу. Так само за освітлення головного і дальнього світла відповідають такі вертикально розтягнуті овали. І зараз ми це все попробуємо розрендерити в HTML файлі. За кадром я вже експортнув з нашого дизайну всі основні елементи, тобто це білий напівпрозорий елемент, жовтий напівпрозорий елемент, червоний напівпрозорий елемент. І бачите, тут ще є такі самі елементи під символами кнопок і під вказівниками поворотів. Тобто я оці всі кольори вже конвертував в малюнки, і в мене от вийшло green, red, white і yellow малюнки, відповідно, я буду їх розташовувати на дизайні. Ну і також ось цей елемент фотографії шасі зверху також я експортнув, вже підготував для розташування в HTML файлі. Значить, йдемо в наш Control HTML. Я також вже за кадром зробив в ньому всі правки, розташував елементи на правильних позиціях, щоб не томити вас таким нудним процесом, як підбір координат елементів. І хочу просто на прикладі показати, яким чином я планую саме реалізувати блимання. Значить, в нас є елемент малюнок, він, я нагадую, має клас output. Це означає, що в нього можуть виводитись якісь дані з нашого контролера. Пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то можете звернутися там в попередніх відео, є проект One Button, там цей процес детально описаний. І клас output означає, що сюди ми можемо виводити дані, а параметр dataInput означає, з якого поля будуть братися дані. Тобто я зараз задам на пошук це слово, щоб спростити собі життя. Ось тут я промалював зелений елемент, це ось цей елемент на дизайні. Також над ним я намалював зелену стрілку, це ось цей елемент. І, відповідно, також є зелений напівпрозорий елемент і стрілка повернута на 180 градусів.
І ці елементи в мене будуть виводитися в тому випадку, коли параметр posLight буде дорівнювати одиничці. І posLight – це є кнопочка, ось ця вона, скорочення від Position Light. Ну, не знаю, як воно буде правильно, я собі його так в голові прив'язав до такого поняття. Ну, тобто, коли я на цю кнопку буду нажимати, в мене буде появлятися підсвітка під цими вказівниками поворотів. Значить, дивимося, що вийшло. Поновляємо сторінку. І тепер я нажимаю на PosLight. І не знаю, чи вам добре видно, отут кругом стрілочки появляється таке легеньке свічення. Я от поклікаю. І зверніть саме увагу на той момент, коли тут появляється червоний фон на кнопці, тому що програма запису з екрану відпрацьовує кліки трошки з запізненням і виходить такий дивний ефект. Ну, це була тільки демонстрація того ефекту, який получився. Але вся фішка в тому, щоб прив'язати ці вказівники поворотів не до натискання оцієї кнопки, а до реального фідбеку з контролера. Тобто, коли блимає правий вказівник поворота, у нас блимає права стрілочка, лівий вказівник, ліва стрілочка. Ну і відповідно отут оранжеві елементи, які вказують такі ніби на імітацію вказівників поворотів. Щоб таке реалізувати, уважні глядачі вже, мабуть, побачили, що тут є, <clears throat> крім оцих стрілочок, ще і жовті елементи. Скоріше за все, вони відповідають за вказівники поворотів, і так, ви не помилилися. Це є блок вказівників лівих поворотів і блок правих вказівників поворотів. Відповідно, вони причеплені до змінної left on і right on. А цю змінну я просто для демонстрації сюди вставив. Тобто я зараз що зроблю? Верну це все на свої місця. Тобто це в мене буде прив'язано до змінної left on, а це буде прив'язано до змінної right on. А змінні, які будуть тут виводитися, ми будемо присвоювати вже безпосередньо на контролері. Тобто переходимо в наш код скетча.
І зараз я в двох словах розкажу, як це відбувається. Нас цікавить процедура setup. Там, де ми, пам'ятаєте, налаштовували блінкери для лівих і правих вказівників поворотів. І також в цього блінкера є такий метод, який дозволяє прикрутити до нього event handler. Тобто функція attach write event, вона дозволяє запам'ятати якусь процедуру, яка буде виконуватися кожного разу, коли в нас буде відбуватися присвоєння піну нового значення. Тобто ми для лівого вказівника прикручуємо event, який буде присвоювати нашій змінній в JoySpad left on значення, яке буде виводитися в блінкер. Ну і тут та сама історія, тільки з змінною right on. І щоб це все побачити, нам потрібно виконати поновлення скетчу в контролері, але я знову ж таки вже це зробив. І ви вже зможете побачити зараз готовий результат. Ну от я завантажив скетч, під'єднався до контролера і пробуємо наші вказівники поворотів. Тобто я тягну ручку вліво, зараз вона зайде в сіру зону і почне блимати вказівник поворота. І обана, відбувається магія. Ось такий получився ефект. Якщо ви заглянете в оці параметри, то побачите, що тут постійно одиничка, нолі блимають, це якраз і є та змінна, яка на Wemos встановлюється. І так само історія з правим вказівником повороту. Він також блимає. Ну, як на мене, получився дуже чудовий результат. Наступний крок – це підключити освітлення. Тобто в нас, пам'ятаєте, якщо дивитися ескіз, має бути ще світло фар. Як я це реалізував в нашому проєкті? Значить, це я вже реалізував давніше. Зараз я тільки розкажу. На веб-інтерфейсі у нас є кнопочки L-Light, H-Light і Post-Light.
Ось вони. Це є в нас кнопочка Pos Light, це є кнопочка L-Light, тобто Low Light, я не знаю, як воно там називається насправді. І H-Light, тобто це якби скорочення від Highlight. Це кнопка дальнього світла, це кнопка ближнього світла. Ось, значить, ці кнопки. Ось блоки кнопок, якраз які відповідають, тобто це є кнопка з назвою Pos Light, кнопка з назвою L-Light і кнопка з назвою H-Light. Значить, таким самим способом, як в проєкті OneButton, використовуючи клас VirtualButton, я отримав це значення з веб-інтерфейсу і задав його в кнопочку на Parking Light. Тобто зміна PosLight зайшла відмітила стан кнопочки Parking Light. Ну, тут поки що трохи пішов в розброс назви змінних, але ми потім в кінці зробимо невеличкий рефакторинг і приведемо все в порядок, тому що коли в процесі розробки ти починаєш розуміти, що деякі змінні названі неправильно, але щоб не відволікатися лишній раз, пропускаєш це повз уваги. І за обробку кліків по кнопці Parking Light відповідає процедура Button Parking Light Pressed. Ось, значить, під час кліку на кнопку ми в Serial Port виводимо Parking Light, і пам'ятаєте, у нас є змінна state, де в нас знаходяться весь поточний стан моделі. Тобто ми бачимо, якщо у нас Parking Light дорівнює нулю, тобто вони виключені, то ми включаємо. А якщо Parking Light не дорівнює нулю, тобто включено, то ми їх виключаємо. Ну і виключення стоянкових вогнів також заодно і виключає головне світло і дальнє світло. І ви, мабуть, помітили, що для таких потреб я виніс функції виключення в окрему процедуру. Поясню чому, тому що в мене тут ще є Headlight Pressed, тобто клік по кнопці ближнього світла, яка також, якщо ми включаємо ближнє світло, то заодно і включаємо стоянкові вогні, так як в справжній машині реалізовано. Ну і відповідно, якщо ми виключаємо, то стоянкові вогні все-таки залишаються увімкнутими.
І для того, щоб кожен раз, от бачите, я тут налаштовую світло, тут налаштовую світло, тут налаштовую світло. І всі ці налаштування складаються з одних і тих самих операцій. Щоб їх не друкувати багато разів, я їх виніс всі в одну процедуру, ну, спеціальних три процедури для стоянкових вогнів, для головного світла і для дальнього світла. Це спростить мені розробку і виправлення помилок. Тобто, давайте перейдемо ще в ці процедури. Значить, ось тут, що в мене в тій процедурі відбувається. Якщо стоянкові вогні відповідають тому значенню, то я просто виходжу з функції для того, щоб не робити лишніх операцій. Потім я запам'ятовую це значення, яке я сюди прислав. Ну і відповідно, виходячи з цього значення, я присвоюю змінні PosOn або 0, або одиничку. І відповідно, коли я присвою ці змінні або 0, або одиничку, в мене відповідно до цих присвоєних значень на веб-інтерфейсі відобразилися, ось вони є, відобразився жовтий кружочок, який символізує про те, що в мене стоянкові вогні включені. Оцей жовтий кружочок, він знаходиться під кнопкою. І ще, <clears throat> помімо того, в мене відобразився білий кружочок. Ось він, такий великий, який знаходиться під цілою машиною, і він ніби символізує, що стоянкові вогні на машині включені, і вона ніби так вночі трішечки підсвічується. Ну і не буду вас довго томити. Подивимося вже на готовий результат, як воно вийшло. Значить, стоянкові вогні ми включаємо. Клік. От бачите, кругом машини появилися. Ще раз нажимаю, вони виключилися. <clears throat> Тепер я включаю ближнє світло. У мене мають засвітитися і стоянкові вогні, і ближнє світло. Клік. Прекрасно. Якщо я ще раз нажму, то ближнє світло виключиться, а стоянкові вогні залишаться. Чудово. Тепер я можу виключити стоянкові вогні. Прекрасно. З дальнім світлом трохи інша історія. Якщо ми хочемо просто поблимати, ну, типу, їдемо і з кимось там привітаємося, поблимаємо, то під час того, як виключене ближнє світло фар, то фіксація дальнього світла не відбувається. Як тільки ми включимо ближнє світло фар, то почне дальнє світло фіксуватися. В принципі, так як і в реальній машині.
Так, щось спрацювання не відбулося, не знаю, чи це просто затримки в промальовці були, чи є ще якісь недоліки в прошивці, побачимо. Ось. Ну і відповідно, якщо я виключаю габарити, то в мене гасне все світло. От я можу включити. Спрацьовують повороти. Ну, все-таки є якісь недоліки, бачу, повороти підвисли. Ну нічого, ми з цим розберемося. Ну і на цьому, напевно, виправлення всі ми перенесемо аж в самий кінець в роботу над помилками. А лишається в нас джойстик, який відповідає за керування швидкістю. Тобто, що він має робити? При тому, як ми джойстик ведемо вперед, практично нічого не відбувається. Коли ми зменшуємо швидкість більше, як, скажімо, там на 10%, мають засвічуватися стоп-сигнали. Ну і відповідно та сама історія і з рухом назад, коли ми назад рухаємо, включається світло задніх фар. І коли ми будемо зменшувати швидкість заднього руху більше як на 10%, також будуть загорятися стоп-сигнали. Таким чином ми повністю зімітуємо роботу освітлювальних приборів автомобіля. І ви зможете використовувати це на своїх моделях. Ну, тепер будемо економити світло, виключаємо. А ви, якщо вам сподобалось, підписуйтеся. Це ще не кінець цього відео. Зараз я ще розкажу в двох словах, яким чином я зробив фіксацію дальнього світла. А ви пишіть коментарі, пропонуйте, які ще можна вдосконалення тут зробити. Мені, в принципі, дуже цікаво почути ваші думки. І було би дуже класно, якщо, можливо, хтось наважиться зробити модель і використати цю прошивку у своїй моделі. Було би класно почути якийсь фідбек. Ну і на закуску кнопка дальнього світла. Як бачите, у нас всі кнопки обробляють івент кліка, і тільки кнопка дальнього світла обробляє івент кліка і івент відпускання мишки. Тобто не мишки, а кнопки. Для чого я це так зробив хитро? А для того, щоб зімітувати якраз ось цей ефект, що коли у нас є ближнє світло, то клік по дальньому його фіксує, ще один клік виключає. Коли у нас ближнє світло не включено, то Кнопка працює без фіксації, тобто поки ми нажали, воно світить, відпустили, воно гасне. І як це реалізовано? Ось дуже просто. Якщо в нас включене ближнє світло і дальнє світло виключене, то ми його включаємо. Ну, відповідно, якщо не дорівнює одиничці, то ми його виключаємо. Тепер, якщо в нас ближнє світло не включене, то ми просто включаємо дальнє світло. І на івент відпускання кнопки дальнього світла ми обробляємо тільки стан, коли в нас ближнє світло не зафіксоване. Ми в такому випадку, коли кнопка відпустилася, виключаємо дальнє світло. Тобто, як бачите, тут ми зробили таку хитру умову, але якщо в неї детально вникнути, то все стане зрозуміло. Ось дивіться. Зараз у нас ближнє світло вимкнуте, так? Тобто при кліку на цю кнопку ми попадемо в умову else, тобто включимо дальнє світло. Коли відпустимо кнопку, то ми знову ж таки цей if спрацює, тому що заднє світло у нас виключене, а not означає інверсію умови, тобто умова цього if буде true, і ми виключимо дальнє світло. Ось саме це і відбувається. Тепер, якщо у нас ближнє світло включене, то по кліку на цю кнопку ми зафіксуємо дальнє світло. По ще одному кліку відфіксуємо. Тобто дивимося, якщо у нас дальнє світло, ближнє світло включене, і поточний стан дальнього світла дорівнює 0, тобто виключене, то ми його включаємо. А якщо поточний стан буде одиничка, то ми його виключимо. І таким чином ми організували на цьому if і свого роду перемикач. Ну, як на мене, вийшло симпатично, значить, наступного разу ми займемося тепер джойстиком швидкості і обробкою всяких невеличких багів, які ще залишилися в нашому проєкті. Дякую за увагу, не забудьте підписатися і до наступних відео.